Всім доброго дня. Добрий день. Шановні присутні, шановні депутати, до початку роботи пленарного засідання, всі пам'ятають, нам необхідно зареєструватися в системі «Рада Голос». Для реєстрації натискаємо кнопку «За» на пульті. Прошу реєструватися. Шановні депутати, запрошені з 26 депутатів на 80-ту позачергову сесію Іванківської селищної ради 8-го скликання з'явилося 17 депутатів. Дозвольте чергову 80-ту сесію Іванківської селищної ради 8-го скликання оголосити відкритою.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці. Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Слава Україні! Героям слава! Шановні колеги, не забуваємо і про тих, хто поклав найцінніше життя за те, щоб ми мали можливість сьогодні жити, бачити сонце, працювати, творити на благо нашого народу, на благо нашої громади. Дозвольте оголосити хвилину мовчання.
Шановні депутати, нам необхідно затвердити порядок денний та регламент роботи сесії. На розгляд сесії пропонується внести такі питання. Про внесення змін до рішення Іванківської селищної ради від 7.12.23 про бюджет Іванківської селищної територіальної громади на 24 рік, про передачу автомобіля з балансу Іванківської селищної ради на баланс служби у справах дітей та сім'ї Іванківської селищної ради, про передачу автомобіля з балансу служби у справах дітей та сім'ї Іванківської селищної ради на баланс Іванківської селищної ради, перерва на 10 хвилин для проведення засідання виконавчого комітету. Четверте питання про затвердження акту приймання передачі автомобіля з балансу Іванківської селищної ради на баланс служби у справах дітей та сім'ї Іванківської селищної ради. П'яте питання про затвердження акту приймання передачі автомобіля з балансу служби у справах дітей та сім'ї Іванківської селищної ради на баланс Іванківської селищної ради, доповідає Оксана Миколаївна Кадун. І шосте про відрядження Іванківського селищного голови Тетяни Свириденко до Сілезького воєводства Республіки Польща, доповідає Олена Анатоліївна Алузарова. Які будуть пропозиції щодо порядку денного сесії? Затвердити. Хто за те, щоб затвердити, якщо немає зауважень пропозицій, визначаємося за основу і в цілому. За 18, проти 0, утрималися 0, не голосували 0, відсутні 8, рішення прийнято. Вношу пропозицію встановити наступний регламент роботи сесії. Для доповідей до 10 хвилин, для виступів до 3 хвилин, перерва на 10 хвилин у зв'язку з проведенням засідання виконавчого комітету, запитання подавати в усній та письмовій формі, роботу сесії закінчити за 30 хвилин. Шановні депутати, є зауваження, пропозиції до регламенту? Тоді визначаємося за основу і в цілому. За 18, проти 0, утрималися 0, не голосували 0, відсутні 8, рішення прийнято. Переходимо до повістки денної. Перше питання про внесення змін до рішення Іванківської селищної ради від 7.12.23 про бюджет Іванківської селищної територіальної громади на 24 рік доповідає Віталій Анатолійович Чередник.
Шановні депутати, на ваш розгляд виноситься перерозподіл видатків по зменшення по резервному фонду на 214 500 гривень і збільшення по нашому первічному центру на 214 500 гривень. Це для придбання скрапленого газу та бензину для відділення невідкладної допомоги. Все.
Питання зрозуміли всім? Якщо немає зауважень, ніяких пропозицій, будь ласка, визначаємося за основу і в цілому.
За 18, проти 0, утрималися 0, не голосували 0, відсутні 8, рішення прийнято. Слідуюче питання Оксани Миколаївни Кадун. Друге питання про передачу автомобіля з балансу Іванківської селищної ради на баланс служби у справах дітей та сім'ї Іванківської селищної ради.
Шановні депутати, пропонується передати автомобіль Ford Transporter Kombi 2002 року випуску залишковою вартістю 2 мільйони 223 тисячі 444 гривні 15 копійок. Та виконавчому комітету утворити комісію з прийняття передачі даного майна. Прошу підтримати.
Якщо немає зауважень інших пропозицій, визначаємося за основу і в цілому. За 18, проти 0, утрималися 0, не голосували 0, відсутні 8, рішення прийнято. Третє питання повістки денної про передачу автомобіля з балансу служби у справах дітей та сім'ї Іванківської селищної ради на баланс Іванківської селищної ради.
Пропонується передати Volkswagen Transporter 6.1 Kombi City 2024 року випуску за балансовою вартістю 1 мільйон 887 тисяч 105 гривень 25 копійок. Також утворити комісію виконавчому комітету з приймання передачі даного майна. Прошу підтримати.
Визначаємося за основу і в цілому. За 18, проти 0, утрималися 0, не голосували 0, відсутні 8, рішення прийнято. Оголошується перерва на 10 хвилин.